<laughs> Ти куди побіг? <laughs> Привіт. Мої хороші, ранок. Проснулися, але знаєте, я кажу, в квартирі це можна рехнутися. Тільки поскладаємо ігрушки, олівчики. Все, вже знов. О, вже он приїхала нова, так? Хто їде? Ой. І от Марко має таку розмальовку. Дивіться його, які. То ти малював? Має таку <laughs> розмальовку, і вон його, як то кажуть, художні здібності. Як на мене, дуже гарно виходить. Не хочеш показувати? А ну покажи, як ти гарно малював. То хто такий гарний художник? Покажи. Покажи.
Є.
То ти малював? Маркусику. Ану, давай. Давай, наш маленький Пікассо. Ой, як гарно виходить в тебе. Так, такий здібний. А давай помалюємо ще тут. Покажи. Ми такі гарні рибки малювали. Ага, таку рибку, так. Таку рибку. Ну, здібний хлопчик, здібний, молодець. Так. В кладовці в мене, мої хороші. Мої хороші, в мене в кладовці просто, просто колапс. Я цього року вдарився в консервацію. І таку, і сяку, і помідори, і аджика з яблуками. Ну, я не знімав рецепт, бо тому що на каналі в мене вже є. Ну, це та аджика, яку я готую, як то кажуть, по замовчуванні щороку. А тут в мене, як то кажуть, пік сезону цьогорічного. Це в рецепті писало кетчуп. Кетчуп з болгарського перцю. Но на смак це аджика. Я приготував теж. Ось дивіться. Треба зараз все порозкладати по полицям, бо поки, знаєте, вистигало, поки то, поки сьо. Тут в мене, о, томатний сік від Лариси Алиної. Ну і все, бачите. А от з тієї сторони в мене є отакі от стілажі, і треба зараз тут все посортувати, бо тут вже і огірки, і все, що на купу, знаєте. Воно якось так, коли весь час вдома і якось на місцях. А так то все вже по землі і по всьому. То треба зараз все мені гарно поскладати. У мене є така ще кладовка між поверхами в цьому, в під'їзді. Вон які гарні помідорки, бачите? Це тільки по маминому рецепту. Це тільки ми закриваємо щороку. То зараз хочу швиденько все поприбирати. От. Тут ми Готували таку от величезну каструлю 40-літрову голубчиків. О, бачите? Голубчиків. Це, як то кажуть, за підтримки мами мого швагра для хлопців Збройних сил. Зараз приїде хлопчина, і ми передамо хлопцям смаколики. От. Оля готує торбу, як то кажуть, на Байківці. Їдемо зараз до швагра. Купу справ. Коли вихідна субота, я вам тут переклав вже в торбинку. Ой, як це гарно дивиться лайм, правда? Як квіточка. Замаринував курку в лаймі. От, і ще зробив шубу. Ну, незручно. Незручно. Зараз вам покажу, яка в мене шуба. Ну, шубу я дуже люблю. В мене шуба. От, дивіться, яка. От така от шуба. Бачите? О. Така от таця шуби. То беремо з собою як гостинці. Ми сьогодні, як то кажуть, знаєте, о, на ночівлю. Вечором посмажимо курочку. Оля ще борщику перелила в банку, щоб з кастрюлею не вести. Так що зараз замотаємо, спакуємо речі, в кладовці поприбираємо. Чекаємо хлопця, який прийде, забере голубці. От, і все. Тут якраз помили, попідскладували і можемо їхати до швагра. Виліз на другий поверх полити свої вазони. Ви знаєте, є такі вазони, які от, коли за ними менше дивишся, то вони ще краще ростуть. А є такі, коли от менше трішки уваги, і вони показують, що ай-яй-яй, ми хочемо тебе радувати гарним цвітом. Ну, будь добрий, за мною подивися. От, бачите, як воно є. О, Маркуся памперс міняє. Регоче страшне. Бачите, тут почали знову ж таки, те, що я вам казав, вазон, який завжди від нього багато мусору. Бо тому що опадають листочки, треба знову ж таки це все прибирати. Цей пішов гарно в ріст, дивіться, яка красота. От, і виліз я на терасу теж полити вазони, подивитися за туями, помідори позбирати. А, бачите, то Маркуся збирав помідорки. О, упав один. Збирав помідорки. Тако потрошки з кожного кущика по одному, але, знаєте, як то кажуть, в себе на балконі та й збирається. Щось не щось, та й є. От, знову ж таки, мої хороші, підкажіть мені, чи це від постійних дощів, чому отак починають жовтіти туї? От іменно від ствола, від середини, від стовбура, ось так починають жовтіти туї.
Вони отак дивишся, гарні, пишні, а ближче придивишся, ну це щось ненормальне, подивіться, як жовтіє. Я розумію, що це треба все пообирати, я пообираю, але чому так? Від чого? З цієї сторони, а теж є, бачите? Так всі, я не знаю чому. Будь ласка, хто розуміється, підкажіть, бо дуже шкода. Треба вже он до зими готувати, розумієте? Це вони ж в горшках ростуть, це не так все просто. А починають жовтіти. А оця от моя пеларгонія, я вам показував її вже 100 разів. Он якраз взяв водичку. Просто звичайна вода з крана, навіть не відстояна, просто хлорована з крана вода. Полив. Зараз пообриваю оці от квітоноси, що повідцвітали. І ось подивіться, у нас зараз вже практично жовтень, вже друга декада вересня. І вона ось яка, дивіться, просто така квітка амбітна, правда? Скільки нових квітоносів, скільки гарного нового цвіту. Ну, звичайно, що є жовтенькі листочки, зараз це все пообираю, приведу красоту. І от з першими заморозками, напевно, вже в жовтні, я її просто візьму, переставлю на підвіконня з тієї сторони квартири, і в квартирі в мене вона буде зимувати. А на весну знов її поставлю на балконі. Бо шкода, скільки цвіту, щоб нічого не померзло, все врятувати. Ось. Квітує просто без перестанку, постійно. Ну і просто, я ж кажу, це, ну, направду, якесь просто диво природи. Цвіт такими шапками. І холода, мороза, вона постійно на дворі, і тим не менше вона квітує чудово. Отак от. Отак от. Мої хороші. Добре, бо знаєте, поки кладові поскладав, поки консервацію зайнявся, поки її до ладу привів, поки вазони полив, поки то, поки сьо. Ну, тут же нема коли мені сьогодні наводити порядок, бо теж треба вон і позамітати, і підмести, і попилососити. Ну, це вже буду робити завтра, бо на сьогодні маю інші плани. А хто розуміється, все ж таки, хто знається, може Олечка Садівничок, може ти шариш, а ти точно знаєш. Напишіть мені в коментарях, що робити з оцим, щоб не було отакого. Так, мої хороші, погода сьогодні хмарна, но не критична. Всім бажаю мирного, спокійного дня. Такого красивого, безмежного, блакитного неба. І нам поскоріше перемоги.